Обчислення визначених інтегралів. Звичайно ж, воно відбувається за формулою Ньютона-Лейбніца, ось вона перед нами є. Що потрібно робити? Потрібно знайти первісну, а тоді підставляти в межі верхню спочатку, ось f від b шукати значення первісної від верхньої межі і віднімається значення первісної від нижньої межі. Я підібрала кілька прикладів, які такі найбільш типові і де найбільше можна задумуватися над ними. Отже, мене звати Nadiia Tkachivska. Кому потрібно вчити і розбиратися у визначених інтегралах, працюємо зі мною. Отже, ось перший інтеграл у нас. Від мінус одиниці до одиниці і ось така підінтегральна функція. Вона складається з двох доданків. Отже, ми можемо або розбивати на два інтеграли за властивостями інтегралів, або шукати первісну одразу від того виразу, який є у дужках. Ну, що ж у нас є? Але я б ще переписала, тому що у таблиці в нас немає значення вигляду, вірніше, одиниця, що ділиться на х квадрат. Ну, тому я перепишу. Я ще перепишу ось так, що це буде інтеграл від мінус одиниці до одиниці, а одиниця на х квадрат, це ж буде х у мінус другому і відняти 2, тоді де х. Ну і тепер можна вже працювати над первісною. І беремо собі ту первісну. Це вже цілком табличні вигляди. Х у мінус другому це буде х в мінус другому додати 1, що ділиться на мінус 2 додати 1. Відняти від двійки буде 2х. Беремо собі це в дужки і інтеграл уже, значок інтеграла зник, але з'являється оця вертикальна риска, щоб межі написати від мінус одиниці до одиниці. Дорівнює. Вираховуємо собі ще тут, що ми маємо. Отже, буде так у нас х у мінус першому степені, а у знаменнику мінус 1. Тому це записати найкраще так. Мінус зі знаменника виноситься перед дробом, а х у мінус першому не залишати в чисельнику, а також його переставити в знаменник, і в нас буде одиниця, що ділиться на х. Ну і відняти 2х. Ну і все. Тепер можна вже підставляти і рахувати. Дорівнює. Отже, верхню межу підставляємо. Тобто буде мінус 1, що ділиться на 1. Я отак все пишу, тому що зараз буде багато мінусів і можна дуже легко помилитися. Відняти 2, що множиться на 1. Відняти. Відкриваємо другу дужку. Тепер підставляємо мінус одиницю. Так, буде мінус 1, що ділиться на мінус 1. Відняти 2 помножене на мінус 1. От, дорівнює. Враховуємо собі. В перших дужках що ми маємо? Мінус 1, мінус 2. Тоді мінус. В других дужках я ще пишу ці дужки. У нас буде одиниця додати 2. Дорівнює. Дорівнює.
Буде мінус 1 мінус 2, мінус 1 мінус 2. І дорівнює, що ми маємо? Мінус 2 та мінус 4, мінус 6. Ось так. Перший інтеграл обчислили. Другий інтеграл. На цій дошці у мене два такі приклади. Я підібрала, що потрібно буде використати ось цю формулу. Що говорить ця формула? Що якщо у нас задана функція вигляду kx плюс b, тобто не просто f від x, так як це є в табличному варіанті, а f від kx плюс b, то обернене число до коефіцієнта завжди виноситься наперед, коли ми беремо первісну. Ну от спочатку ми дивимося, чи наші функції, ну першу, чи наша функція відповідає ось оцій f від kx плюс b. Так, відповідає, тому що табличний варіант синус х, а у нас уже синус 2х. Отже, в нашому випадку k дорівнює 2. І тому починаємо роботу над первісною, пишемо спочатку так, як ось тут є, одиниця на k, тобто буде 1 друга, помножити, а від синуса первісна мінус косинус, ну і так, як там є, 2х. А тоді межі від π на 6 до π на 2. Дорівнює. Можемо підставляти. Ось я цю одну другу так за дужками і залишу, щоб вона мені там не крутилася в дужках, а підставляю відразу так. Буде мінус косинус 2 помножити на π на 2, тобто 2π на 2, відняти мінус косинус, тобто додати буде косинус замість х π на 6, тобто 2π на 6. Дорівнює. Буде 1 друга, а в дужках буде двійки скоротяться, і це буде косинус π. А косинус π – це у нас є мінус одиниця. І ще цей мінус, а разом це буде одиниця. Тепер косинус 2π на 6, якщо скоротити, то в нас буде π на 3. Косинус π на 3, косинус 60 градусів – це є 1 друга. Отже, 1 плюс 1 друга. Дорівнює. 1 другу треба помножити на 1 плюс 1 друга на 3 других. І дорівнює 3 четвертих. Ось так обчислився другий інтеграл. Наступний інтеграл. Так само бачимо, що f в степені 5 відняти 3х не табличний варіант, тому що в таблиці f в степені x просто. Ну, як я кажу, f в степені x найкраща функція у світі, тому що від неї що похідна, що первісна f в степені x. Ну, але тут у нас є коефіцієнт. Вже коефіцієнт дорівнює мінус 3. Ось воно оце. Тому ми починаємо роботу ось за формулою і пишемо мінус 1 третя. А далі З таблиці беремо первісну, тобто має бути f в степені от своєму цьому. Отже, буде f в степені 5 відняти 3х в межах від 0 до одиниці. Та вираховуємо собі. Буде так, мінус 1 третя я пишу і кладу дужку. І буду мати таке. Підставляю верхню межу. F в степені 5 відняти 3. Далі відняти e в степені 5 відняти 3 на 0 – 0. Ну, нехай так і буде. Дорівнює. Дорівнює буде мінус 1 третя. Далі в дужках e у квадраті відняти e у п'ятому степені. І вже з цим ми нічого не зробимо. Це такий результат. Ну, там можна було би ще e квадрат за дужки виносити, але то вже нічого кращого нам від того не буде. Ось такий інтеграл. До речі, десь минулими роками на НМТ був схожий інтеграл. Взяти інтеграл ось від такого дробу. Зрозуміло, що це зовсім не табличний варіант, а треба звести до табличного. Тобто, що тут потрібно робити? Поділити, скоротити цей дріб на х квадрат. Ну, можна робити звичайним скороченням, а можна ділити як многочлени. Ну, я покажу, як це робиться звичайним скороченням. Тобто, щоб скоротити, ну, я тут буду писати дорівнює, інтеграл від мінус одиниці до одиниці. Щоб скоротити, нам, звичайно ж, потрібно винести за дужки множник, і тоді скоротиться. Отже, я виношу х квадрат за дужки і буду мати в дужках х квадрат відняти 2, додати одиниця, що ділиться на х квадрат. І тут у нас х квадрат dx дорівнює. Х квадрати скорочуються в нас, і залишається інтеграл наступний від мінус одиниці до одиниці. Такий х квадрат відняти 2, додати. І от я вже навчена першим прикладом, одиниця на х квадрат, я пишу, що це є х у мінус другому степені dx. Тоді дорівнює, беремо первісні. Тут уже абсолютно табличні варіанти. Отже, х у третьому, що ділиться на 3, відняти 2х, додати х у мінус першому, що ділиться на мінус 1. Ну, хай так ще буде. І межі від мінус одиниці до одиниці дорівнює. Тепер ще я разочок перепишу, щоб з цими от х мінус першому і з мінус одиницею. І отже буде так, х у третьому на 3, відняти 2х, тоді відняти одиниця на х. І межі від мінус одиниці до одиниці дорівнює.
Отже, підставляємо верхню межу. Будемо мати 1 третя відняти 2, відняти 1. Тоді відняти. Другу межу, нижню підставляємо, буде мінус 1 третя, додати 2 і додати 1. Дорівнює. А тепер просто розкриваю дужки. Поки що нічого не звожу в дужках, а просто розкриваю. Буде 1 третя мінус 2 мінус 1, додати 1 третя, відняти 2, відняти 1. Дорівнює. Що в нас відбувається? Відбувається наступне. 1 третя додати 1 третя, це буде 2 треті. Відняти. І тут що в нас є? Мінус 3 та мінус 3, мінус 6. Ну і ще зробити цю дію, і ми отримуємо мінус 5,1 третя. Ось така робота. І попрацюємо далі. І останнє завдання – обчислити площу фігури, обмеженої ось такими лініями. Зрозуміло, щоб побачити цю площу, лінії потрібно зобразити. Що у нас за лінії? 5 на х – це обернена пропорційність, це гіпербола, яка гілками своїми вітками міститься у першій і в третій координатних чвертях. А 6 мінус х – це пряма, яка спадаюча, бо мінус перед х нам про це говорить, і проходить по х через 6. Ну от я почну побудову цієї площі з прямої. 6 мінус х. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось воно трошки вилазить тут. І по х 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось така пряма у нас буде. От. Трошки дотягну я тут осі. Ось так, сюди і сюди. От. Це побудована пряма 6 мінус х. Тепер побудуємо собі криву 5, що ділиться на х. Ну, такі візьмемо дві точки, щоб можна було ту криву побудувати. Ну, або 3. Якщо одиницю, 5 поділити на 1 буде 5. Якщо тут 6, значить ось 5 точка. Далі. Якщо взяти п'ятірку, ось п'ятірка, 5 поділити на 5 буде одиниця. Ну і десь вона ось так якось собі та площа, лінія пройде, гіпербола. А в третій чверті навіть немає змісту будувати, тому що нам потрібна площа виключно цих двох ліній. І ось ми цю площу вже тут маємо. От вона. Ось вона, ця площа. Звідки вона у нас тягнеться? Вона тягнеться з цієї точки, ось це крайня межа, до цієї точки. І ми не маємо цих меж. Нам ці межі треба знайти.
Як знаходяться такі межі? Прирівнюємо рівняння цих обох функцій. Отже, пишемо, що 6 мінус х дорівнює 5 на х. Тепер треба перенести вліво, буде 6 мінус х мінус 5х дорівнює 0. І тут би тепер треба до спільного знаменника зводити. А я зроблю не так. Я помножу на х, але напишу, що ОДЗ у нас х не дорівнює 0. І отже буду мати таке: 6х мінус х квадрат мінус 5 дорівнює 0. Отже, намалювалося нам квадратне рівняння. Якщо його переписати так, що і поміняти знаки, що перед х квадратом не було мінуса, то воно буде мати такий вигляд. Х квадрат мінус 6х і додати 5 дорівнює 0. Ну, а тепер або дискримінант, або формули Вієта. Ну, я скористаюсь формулами Вієта. Що це у нас буде? Це буде одиниця і п'ятірка, і вони обоє з плюсом, тому що сума їхня має скласти число 6, протилежне до того, яке тут написано. Отже, одиниця і п'ятірка. А, ну я трошки тут не попала. Отже, це у нас межа ліва одиниця, а ось тут п'ятірка. А тепер можемо складати інтеграл. Отже, площа шуканої фігури ось цієї, це є інтеграл від 1 до 5. А тепер, що ж записати, яка підінтегральна функція у нас буде? Площа обмежена лише двома оцими лініями. Тобто від верхньої лінії, яка обмежує цю площу, віднімається нижня лінія. Верхня лінія у нас пряма, тобто від 6 мінус х треба відняти 5 поділене на х. Dx і дорівнює. І в дужках у нас всі табличні функції, і легко беремо собі цю, їхні первісні, точніше. Отже, буде так, 6х відняти х квадрат, що ділиться на 2, відняти. От що таке 5 на х? 5 поділене на х – це є 5 помножене на одиницю на х. Тобто ми коефіцієнт п'ятірку цю пишемо, а первісну беремо від одиниці на х. А що це? А це натуральний логарифм модуля х. Беремо це все в дужки і прописуємо межі від 1 до 5. Дорівнює. Дорівнює. Тепер підставляємо ті межі і вираховуємо. Отже, верхню спочатку буде 6 на 5 – 30. Відняти 5 у квадраті – 25, що ділиться на 2. Відняти 5, натуральний логарифм 5. Вже модуль можемо не писати, бо п'ятірка у нас додатнє число. Тепер відняти. Нижню межу підставляємо. Буде 6 відняти 1 друга, відняти ln одиниці. Вірніше 5 ln одиниці. Дорівнює.
Обчислюємо. Точніше, я не обчислюю, я відразу відкриваю всі дужки, а потім уже обчислюю. Отже, буде так: 30 відняти 25 других, відняти 5 ln 5, відняти 6, додати 1 другу. Ну, а логарифм одиниці, який би він не був, натуральний, десятковий чи звичайний, є 0. Тобто оцей доданок в нас дорівнює 0, отже його не буде. Дорівнює. А тепер починаємо собі рахувати. 30 відняти 6, це буде 24. Мінус 25 других та плюс 1 друга, це буде мінус 24 других, тобто мінус 12. Ну і мінус 5 логарифмів 5. І до кінця дообчислюємо, що це буде 24 мінус 12, це буде 12, відняти 5 логарифмів 5. І дописуємо квадратних одиниць. Ось так. Ось так ми трошки пройшлися по визначених інтегралах. Хто зараз вивчає цю тему, то дуже потрібна ця робота. Я сподіваюся, що вона принесе користь. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте своїх друзів, яким потрібна математика, і до нових зустрічей!